Ну, що ви про це думаєте? Може, може, я помиляюся, може, у нас самі круті народні депутати, які виконували свій функціонал, бо не можуть нічого пояснити, в який спосіб в українці вкрали землю, в який спосіб у час війни дочекавшись перемоги, та не дочекався, ветеранів розпродають всі державні підприємства за безціль? в Який спосіб вони під свої русські юбки поховали. Всю свою дорогу родину і ніхто не служить на нулі. В який спосіб вони допустили, що такі, як Гринкевичі, уникають відповідальності, а феодали Козицькі вже донищують все, що залишилось від незалежного бізнесу. Є окремі народні депутати, котрі все таки мали честь та гідність або втримують нейтралітет, або мовчать. Є дуже окремі які пробують говорити правду, але їх намагаються. Знеславити їх, намагаються оббити брудом. І в той момент цимбалюк вилізає, щось починає бліяти про, забувши про Тимошенко своє і про Продивоса, і, і всіх інших, і про тернопільські свої напрямки з родини другої. А Ботенко починає захищати камбрігів Камбатів. Ну, ще раз кажу, добре, що тістих на таблетках Це що якесь відверте знущання, чи зараз в зимовий час хочуть всіх, що додатково вивести з себе. Напишіть що